Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 17 лютого. Триває 1445-та доба повномасштабного вторгнення Росії проти України. Цієї ночі ворог знову здійснив чергову масовану атаку. Ракети та дрони перетинали повітряний простір над різними регіонами держави. Лише на Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили та подавили три ворожі безпілотники. Обійшлося без постраждалих і руйнувань, проте терор продовжився і вдень. Через оголошену тривогу українці знову були змушені йти до укриттів, але нас не зламати. А про головні події цього вівторка в регіоні розкажемо вже за мить в ефірі 33-го телеканалу. Залишайтеся з нами.
У Летичеві відбулася мирна акція на підтримку родин військовополонених та безвісті зниклих захисників. До місцевої громади долучилися жителі Деражні та Літина, аби разом заявити про спільний біль та солідарність. На знак пошани діти й дорослі поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв.
Чим більше пташок, тим легше військовим. Хмельницька громада вкотре передала захисникам партію безпілотників. Техніку закупили коштом громади, аби посилити підрозділи на найбільш гарячих позиціях.
27 хороших квадрокоптерів DJI Matrice 4T передаємо сьогодні для наших сил оборони. Насправді маємо дуже хорошу вже насправді традицію саме по цих квадрокоптерах. Найбільше ми їх закуповуємо, найбільше ми їх передаємо. Більше 100 таких ми передали вже в цьому році. Ну а ця партія – це 27 штук. Придбані вони за бюджетні кошти. Загальна вартість цієї партії понад 4,5 мільйони гривень. Це все фінансовий ресурс міського бюджету, це кошти платників податків.
Від навчання до конкретних справ. Красилівська громада розширює коло партнерів серед найбільш вразливих регіонів України. Усе почалося з Ліги лідерів 2025, де минулоріч очільниця Красилова стала єдиною представницею від Хмельниччини. Програма від ЮЛІТ об'єднала управлінців навколо тем стійкості, а сьогодні ця співпраця переросла у практичну допомогу громадам, які перебувають на лінії вогню.
Після навчання ми маємо дві громади, одну з Сумщини, одну з Харківщини, наші партнери. Ми вже співпрацюємо, ми вже обмінюємось досвідом, нам є що повчитись одне в одного. І дуже сподіваюся, що дітки з цих громад, які прифронтові, будуть приїжджати до нас систематично. Ми будемо приймати їх у себе, щоб вони навчались в школах, бо ці громади, з якими ми підписали співпрацю, на жаль, не мають очного навчання, в них тільки онлайн. А ми дуже хочемо, щоб дітки їхні також відчули шкільне життя, мали друзів, Свого віку, поспілкувалися з вчителями, бо навчання очі в очі – це набагато краще, ніж онлайн.
До партнерських ініціатив активно долучається і Хмельницький. Під час зустрічі учасники наголошували, сильна громада – це насамперед ефективне управління, відкритість до змін та взаємодія між різними рівнями влади. Важливою складовою розвитку залишається координація з боку обласного центру.
Ми маємо плани по нашому майбутньому, сподіваюсь, місту побратиму у Франції, де ЮЛІТ нам допоможе, посприяє в координації, в різних програмах стажування, обміну досвіду нашими експертами, нашими працівниками комунальних підприємств, керівниками комунальних підприємств з містом Кан у Франції. Тому ми продовжуємо цього року з ними співпрацю і взагалі вважаю, що міжнародна співпраця з ЮЛІТ приносить багато користі, бо це величезна організація.
Підтримку громадам Хмельниччини у впровадженні управлінських рішень надає регіональний офіс програма «ЮЛІТ з Європою». Фахівці допомагають визначати ключові напрямки розвитку та посилювати спроможності місцевого самоврядування. До слова, вже презентували план на 2026 рік.
Напрямки, які для нас є сталими і які ми продовжуємо, це саме і навчання, зустрічі з обмін досвідом, зустрічі голів. Але крім цього маємо ще ряд нових напрямків, такі як там ініціатива жіночого лідерства, підтримка соціальних ініціатив, це також розвиток магнітів, тобто таких особливостей, які є в громадах, як їх перетворити на драйвер території, як розвивати. Тобто у нас багато активностей цікавих, і будемо раді бачити представників органів місцевого самоврядування активними учасниками нашої діяльності.
За 10 років партнерство з Хмельниччиною перетворилося на фундамент довіри. Спільне бачення розвитку, напрацьоване під час таких зустрічей, стає основою для змін, які роблять кожну громаду області сильнішою та стійкішою. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк. Новини 33 канал.
Після розголосу – результат. У Летичівський ліцей номер 1, де ще кілька днів тому діти навчались при 11 градусах тепла, вирішили проблему з опаленням. Заклад отримав дизельний генератор потужністю 30 кВт. Тож учні повернуться до навчання в комфортних умовах. Ба більше, генератор використовуватимуть як резервне джерело живлення для водопостачання та за потреби для освітніх закладів. Обладнання громада отримала в якості гуманітарної допомоги завдяки підтримці Тайваню у співпраці з Асоціацією міст України. До слова, Летичівська громада серед 10 на Хмельниччині, які одержали таку техніку.
Мережа пунктів обігріву та пунктів незламності. Із 12 січня у Кам'янець-Подільській громаді такі простори працюють для всіх, хто потребує підтримки.
Їх створили відповідно до рішення комісії з питань технологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Передусім для людей літнього віку, родин з дітьми та людей з інвалідністю. Цілодобові локації діють у різних частинах міста. Окрім того, мобільні бригади працюють у селах громади. Більшість пунктів облаштували на базі освітніх закладів. Тут можна зігрітися, перепочити, зарядити мобільні телефони та за можливості отримати гарячі напої. За кожним пунктом закріплені фахівці із супроводу ветеранів. Знайти найближчу локацію можна через застосунок «Дія» у розділі «Незламність».
Службове становище для особистого комфорту. На Хмельниччині судитимуть колишнього проректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За даними ДБР, посадовець майже півроку залучав підлеглих до будівництва та ремонту власного будинку на околиці Хмельницького. Та крім цього привласнював майно навчального закладу. Йдеться про будівельні матеріали та обладнання, які вже були списані з балансу академії. Завдані державі збитки оцінили майже у 500 000 гривень. Тепер екс-посадовцю загрожує до 15 років ув'язнення.
Прогноз погоди на 18 лютого для Хмельниччини. За інформацією обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно. Часом очікується невеликий сніг. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, тож водіям і пішоходам варто бути особливо обережними. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, вдень змінить напрямок на північно-західний. Температура повітря по області вночі становитиме 9-14 градусів морозу, вдень від 3 до 8 градусів нижче нуля. У Хмельницькому вночі прогнозують 10-12 морозу, вдень 5-7 із знаком мінус.
Такими були новини вівторка. Ворог підступно продовжує атакувати наші мирні міста, тому вкотре закликаємо вас. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ці кілька хвилин, витрачені на перехід до укриття, можуть врятувати найцінніше – ваше життя. Тож будьте готовими до будь-яких сценаріїв. Тримайте тривожну валізку зібраною, а телефони зарядженими. А щоб першими дізнаватися про ситуацію в області та країні, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та заходьте на сайт. Бережіть себе та близьких. До зустрічі вже завтра у цій же порі на 33-му телеканалі.